Дивіться, які ключі від бріти, відкручу колеса.
Так, моста зняли, трохи промучились. Работай. Втулку випресували. От таку херню продають. Оце термообробка, оце така. Хоча б була б така обробка, то воно зовсім іначе було б. Бачили таке? Желізна втулка горить. Йопт.
Що тут може горіти?
Як так може бути? Було ж обичне желізо блискуче. Став, хай гріється, а то горить всередині і все.
Ви таке бачили? Це не газолін пиздує.
Там була обична така втулка. Зараз ця зрізана, але не йде, не хоче виходити. Тут люфт невеличкий. Дивіться, вона там зараз затрем. Ми її не будемо навіть міняти, бо задню то більш розбиває, а ця буде так ходити.
Наш ти закрутив? Давай я буду гріти цього.
Да, оце.
Да, рукавиці треба вдівати на таке діло. І кидати в желізне відро.
Відро горить.
Осторожно дивись.
Відро горить.
Осторожно дивись, блядь, щоб хуй в очі не дмухнуло нахуй.
Диви, що з відра зробило.
Ну, блядь, Вася, я ж тобі Чуєш, Вася, я ж тобі сказав, воно
Зараз буде текти.
Відро загорілося.
стоїть. Відро воно стоїть пластмасу цього желізне.
Бийте. Дід, пожіть, пожіть, вставить.
Блядь.
Бийте. Такий вид став. Колеса 100 поставили. Зараз кришечки і будемо заливати.
Тяги отак все стоїть.
Ти то не туди, да?
Да, попробуємо, проїдемось. Будемо чіпляти далі. Все, дракон в ділі. Стояв з нічого, радіатор почав капати, кришка нижня. Ну, вид зовсім начий. Все. Все, приїхав з культивації, зараз провіримо моста, що там. Все, пилючкою припав.